Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми побігаємо в привиді Цушіми. Будемо виконувати слідуюче завдання. Якраз ми його і виберемо. А вас, друзі, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Полетимо десь поблизу, щоб, можливо, будемо виконувати ось це завдання Привид і Демон Сенсей. Звучить гарно. Телепортнемося. Ого. Де це я взагалі? І що це вони на мене налетіли? Чекайте, це це місце, куди я біг і бився з цим. З одним із легендарних самураїв. А тут були монголи.
Stand and fight me!
Виходьте та бийтеся зі мною.
Яг л алуулсан бох шиг хөдлөхгүй юм.
Весь час я якось промахуюсь.
Pillaging the cemetery. These thieves have no shame.
Вони вже як кулеметчики б'ють. Самурай, получай до мене включи. До побачення. А тут ще є.
Ще є питання?
They were searching him. What were they looking for?
Щось вони... Їх треба обшукати. Що вони шукали взагалі-то?
Torn flower petals, dirt. Like he was digging for something. Or trying to hide it.
Так, вони якісь попорчені квіти. Вони щось копали тут або намагалися щось сховати.
Marked by shallow cuts. They were torturing him.
Вони його
Whatever they wanted, he wouldn't give it up.
питали,
He gave his life for whatever he was hiding.
але він не здався.
I should see if I can find it.
Треба подивитися, що я можу знайти. Ось і завданнячко ми знайшли. Груз злодія. Щось таке. Цікаво, що ж вони тут шукали? Треба знайти щось приховане. Ось так мали виконувати одне завдання, а робимо зовсім інше. Ну, так вже вийшло. Ага, повернутися. Ось тут щось.
Сліди крові. Повернутися. Ми знову пішли не туди. Знайти заховану річ. О, я ж думаю, має бути якась взаємодія. Ось сюди повертай.
Same flowers I found on the monk.
О!
This must be what the monk hid from the Mongols. It belongs at Kushi Temple.
Реліквія Цушіми. Маленька, маленька статуя, яка належить Куші храму. Тепер треба подорожувати.
A blood trail.
Чи ми тут проїдемо? А, проїдемо. Нормас. Значить, погнали. Як гарно небо світить. Просто чудово. Вже й приїхали. Хто це тут?
I came to return something that was stolen.
Я приніс дещо, що було вкрадено.
I never thought I'd see this again.
One of your monks lost his life to protect it.
Я думав, що я цього вже не побачу.
That man was no monk.
Цей монах поклав своє життя.
He was a peasant we'd taken in.
Він був не монах.
One morning I woke to find him gone, along with this statue and one of my robes.
Я хотів знайти його разом з цією статуєю, тому що він втік з неї.
Then he wasn't a martyr. He was a thief.
Тобто він був злодій.
We are all subject to our choices.
Ми кожен робимо свій вибір.
His ended in suffering.
І все через це, проходячи через страждання. Ось так, груз злодія. Ми повернули статую. І ми отримали гарний шарм, мені здається. Зараз ми перевіримо його. Чекайте, чекайте. О!
Ага, це якщо нижче 50%, то взагалі-то це, мабуть, найкращий, тому що добре, то хай буде. А ось цей ми таки поміняємо на ось це. Тобто, коли менше 50%, воно на 30% більше дає. Я ж не лічуся менше, ніж на 30%. Тобто це має бути гарна, гарна стратегія, я вважаю. Так, лисеня, ти куди подівся? Ось тут ти. Привіт. Куди йдемо? Покажи, де ти живеш, маленький друже. Я не знаю, що ще ти мені можеш покращити, у мене вже є всі, але я віддам честь разом з тобою, тому що ти мені допомагаєш. А, нічого собі, я вже шарми заробляю цим. Це дуже класно. Будем знати. Так, друзі, закінчили ми ще одне завдання. На цьому будемо і ми закінчувати сьогодні. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь і зустрінемось з вами. Пока-пока.